Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган напередодні провів телефонну розмову з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на канцелярію турецького президента. Під час розмови Ердоган і Столтенберг обговорили останні події в Росії. Ердоган висловив сподівання, що нещодавні події в Росії стануть новою віхою на шляху до справедливого миру в Україні. Це відкрита і офіційна частина розмови Ердогана і Столтенберга. За закритою говорили про посилення турецького впливу у Чорному морі, а також відповіді на провокації пілотів Р Ф НАТО дало Ердогану зелене світло. Росію внутрішньо трусить, пора остаточно закінчувати роль. Цю відвели Ердогану в акваторії Чорного моря. Місяць тому турецькі анонімні телеграм-канали повідомляли про те, що турецькі пілоти під час бойового чергування збили російський літак Су тридцять п'ять. Пілоти росіяни не реагували на попередження турецьких асів та провокували їх на відкриття вогню. Наразі інформація не підтверджена, проте, судячи з того, як веде себе Росія останнім часом в Чорному морі, все може бути. Також російські літаки атакували борт Польщі, про що розповідали у попередніх відео. Політолог і публіцист Андрій Піонтковський у захваті від того, як турецький президент Ердоган проводить себе стосовно Путіна. Котре президент Туреччини продемонстрував, хто у цій парі Путін-Ердоган є альфа-самцем, адже це він позначав раз і назавжди ще два роки тому під час Карабаської війни. Тоді він дуже серйозно виступив на боці свого союзника Азербайджану, а Путін з'явитися на війну злякався. Відтоді їхні стосунки зупинилися назавжди. Зараз Ердоган дав майстер-клас західним політикам, як треба розмовляти з цим кремлівським виродком. Я думаю, Ердоган нагадав йому, що Чорноморський флот Туреччини має абсолютну перевагу над Чорноморським флотом Росії. Крім того, Туреччина ні у чому не поступається, якщо говорити про так звані повітряно-космічні війська, зазначив Піонтковський для Еспресо. Політолог вважає, що Туреччина могла би швидше знищити Чорноморський флот Р Ф, ніж С Ш А. Я звертаюся до західних політиків, учасників сьогоднішньої наради Великої Сімки, яка два дні триватиме у Німеччині. Вчіться в Ердогана, як спілкуватися з цим мерзотником, бо Ердоган не вагається, коли потрібно використовувати військову силу, як він це показав у Карабаській війні. Припустимо, що Путін вирішив би стояти на своєму і вийти з зернової угоди, то це б означало, що не дозволяється турецьким кораблям вести українське зерно. Американці погрожують за півгодини знищити Чорноморський флот Р Ф, якщо буде ядерний напад на Україну, і я їм вірю. А Ердоган знищив би російський Чорноморський флот не за півгодини, а за п'ятнадцять хвилин, якби росіяни напали на турецький корабель. І Путін це розуміє. Готовність застосовувати силу і політичну волю – ось дуже простий рецепт, підсумував Піонтковський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.